Ставиться на відкрите поіменне голосування підтримка запиту Олександра Бакумова до Президента України щодо захисту конституційного права громадян України на безпечне для життя і здоров'я довкілля у зв'язку з надрокористуванням поблизу мікрорайону Жихор Основ'янського району міста Харкова. Будь ласка, голосуємо. За двісті сімдесят сім рішення прийнято. Ставиться на голосування рішення про направлення попередньо підтриманого депутатського запиту до Президента України. Прошу голосувати. За двісті вісімдесят шість рішення прийнято.